Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Сьогодні у нас чергове відео-експеримент з свіжими поколіннями процесорів AMD Ryzen. Проте почнемо ми його не з паяльних станцій чи замірів, а почнемо ми його з розпакування. Біленька гарненька коробочка Gmktec. Перший раз про такого виробника чую. Перший раз бачу, перший раз тримаю в руках. Значить, це в нас міні-ПК Gmktec k8+ з процесором Ryzen 7 8845HS, це той, що Zen 4. Це ті, що зараз актуальні, продаються в більшості пристроїв, якщо ви звертаєте увагу на AMD, відповідно без пам'яті, без накопичувача, Wi-Fi 6 і з блоком живлення 19 вольт 6,32 ампера. Давайте будемо помаленьку це діло розпаковувати і знайомитися. Зустрічає нас зверху якась технічна документація, скоріш за все, можливо, інструкція. Ну, давайте поглянемо. Китайські ієрогліфи, характеристики і англійська мова, одним словом, що як збирати і що як розбирати. Це нам менше цікаво. Сам міні-ПК у такій вставочці. Далі ще знизу дві коробочки. В одній з них блок живлення GVE 19 вольт 6,32 ампера або 120 Вт. Крім того, тут набір кріплення для того, щоб закріпити, я так розумію, або на телевізорі, або десь біля телевізора, якщо ви використовуєте його як смарт-приставку. І ще одна коробочка з кабелем 220. Окей, комплект подивилися, тепер перейдемо до самого міні-ПК. Отакий гарненький пристрій нас зустрічає після розпакування. Є декілька портів на передній панелі, OCuLink, причому виробник написав, що перед конектом OCuLink від'єднайте блок живлення, USB 4, дві штучки USB 3.0, скоріш за все, синій порт, аудіороз'єм для гарнітури, кнопочка увімкнення. І на задній панелі, як це вже традиційно, два LAN-порта для більшості подібних пристроїв, USB 4 Type-C, живлення, DisplayPort, HDMI і два USB 2.0.
Знизу у нас перфорація, серійний номер і вказані модель і характеристики блока живлення. Звичайно ж, я не буду знімати огляду, як він працює з програмним забезпеченням, не буду робити його тестування, у мене дещо задача інакша. Якщо ви дивитеся цей канал, значить ми будемо лізти всередину і виконувати якісь технічні роботи. Ну що ж, з портами ми ознайомилися, давайте будемо його розбирати. Розбирається він. Початок розбірки з того, що потрібно зняти оцю кришку, прокрутити проти годинникової стрілки і зняти фіксатори. Зразу ж нас зустрічає вентилятор 70 мм і 4 гвинта. Даний пристрій я вже підключав, перевіряв, тому тут нас зустріне тестова SSD-шка і тестова оперативна пам'ять, але по суті, як бачили ми на коробочці комплектацію, він в такому варіанті купується без накопичувача і без оперативної пам'яті. Хоча, я думаю, з китайцями можна домовитися про будь-які комплектації, але в даному випадку не потрібно було ні те, ні те. Вентилятор у нас 4-піновий, 70-мм, він обдуває оперативну пам'ять накопичувач і фази живлення ВРМ. Тобто тут з цієї сторони знаходяться дермоси, індуктивності і конденсатори. До речі, дермоси вам буде видно SIG 634. Дуже люблять їх MSI ставити, в тому числі. Зроблений він доволі добротно, гарно всередині. І роз'єми фірми Hulin. Ну, а чого не Hulin? Все по феншую має бути. Для того, щоб нам добратися далі, я бачу тут в стійках в глибині гвинти. Скоріш за все, потрібно їх відкручувати, тому що далі я ще не ліз. Моя задача перша була підкинути пам'ять накопичувач і хоча б перевірити пристрій, чи він функціонує як такий. Так, треба відповідну викрутку підібрати. Після того, як ми відкрутили 4 гвинта, ми можемо зняти нижню кришечку з перфорацією. Так, самі гвинти от сюди. І тепер нам стає доступний зворотній бік пристрою, внутрішній його світ, турбінка, ребра охолодження. Але добиратися я буду безпосередньо до материнської плати. Мені потрібно її буде витягнути з корпуса, тому що даний системний блок послужить донором процесора для ремонту ноутбука. Ну, але він не тільки послужить донором, він ще й поучаствує в одному з експериментів. Знову ж таки, про це вам далі розкажу. Добираюся до материнської плати, знімаю систему охолодження. Якщо буде тут щось цікаве, вам покажу. І в цьому фрагменті вже пристрій у нас повністю роздітий, система охолодження.
Як для проца з турбінкою великою, ну, як на мене, доволі непогано, але знову ж таки, то треба тестувати, і то вже не до мене. Мене цікавить сам процесор, причому, як бачите, немає ніякого компаунда. Тобто процесор просто посаджений на шари. Маркування його 105 0 13 22 Ryzen 7. І буду я його ставити замість неробочого 105 0 13 22. Але якщо ви думаєте, що весь відос буде в тому, що я звідси випаяю процесор і запаяю на другий пристрій, то ні, не спішіть перемикатися, тому що основні задачі якраз на цьому пристрої і будуть сконцентровані, але про це поетапно і трошки далі. А тепер коротенько і в двох словах поясню, для чого був придбаний міні-ПК. Значить, один з колег з дружнього сервіса прийняв в ремонт ноутбук Asus TUF на заміну дисплейного модуля. При заміні дисплейного модуля в нього щось пішло не так, і в результаті ноутбук перестав вмикатися. Коли ноутбук потрапив до мене, відповідно було занижено опори по декількох лініях живлення, в тому числі і по інтегрованій графіці Ryzen. Відповідно, так як це косяк, будемо так говорити, сервіса, сервіс почав шукати швидко процесор. Я міг забезпечити процесор приблизно за 20-25 днів під замовлення, їх це не влаштувало. Вони придбали міні-ПК, а в той час, так як колеги, я думаю, знають, от коли більшість MSI розбирають на чистку, не знявши батарею, від'єднують шлейф матриці, вигорає півплати, то так само мені, поки вони купували, поки їхав той міні-ПК, за декілька днів потрібно було остаточно продіагностувати пристрій і розуміти, що мені залишиться тільки поставити процесор. Відповідно, в мене є процесори Ryzen, випрошені в клієнтів, деякі мої особисті ноутбуки, які я купував на перепродаж, деякі випрошені в клієнтів, які є дефектні, але які видають зображення. От ви зараз бачите вже результуючу, тобто посаджений 955 Ryzen, це 7000 на плату. Я переконався, що в мене, в принципі, ноутбук функціонує, зображення видає, відповідно, всі напруги піднімаються, жодне живлення не збоїть. І після цього я вже можу фінально садити той, що потрібно, комбінований процесор на плату, бути спокійним за те, що в мене більше нічого не вийде з ладу. Відповідно, ремонт, діагностика закінчені, ноутбук готовий до установки процесора, а в частину оплати мені залишається міні-ПК. І я хочу на нього знову ж цей самий дефектний процесор, який має отаку поведінку. Тобто в BIOS ми можемо зайти, він буде абсолютно постійно показувати картинку, працювати, але при спробі запуску операційної системи, от таким чином він себе буде поводити. От я хочу цей процесор посадити в міні-ПК, Оскільки в ньому є розширене меню BIOS, погратися з всіма можливими налаштуваннями. І так як ви писали під одним з попередніх відео, знову ж таки, про міні-ПК, здається, чи, можливо, про якийсь ноутбук, не суть важливо. Ви писали, що можна погратися з відключенням ядер, чи з заниженням частоти, чи з живленнями і запустити от такого типу дефектний процесор, коли ноутбук на ньому постійно перезавантажується. Відповідно, цей експеримент я хочу зробити і висловити свою думку відносно двох міфів, які існують серед майстрів. Навіть не двох, двох думок, які існують серед майстрів відносно процесорів Ryzen, базовуючись на своїй практиці. Тому поїхали, інсталюємо процесор, знімаємо його з ноутбука. На ноутбук піде процесор з міні-ПК, ноутбук буде готуватися до видачі. Знімаємо процесор з ноутбука, інсталюємо в міні-ПК дефектний, от з таким дефектом, коли йде спроба завантаження операційної системи. І пробуємо крутити всі можливі налаштування BIOS. Я не буду показувати на камеру, бо це дуже буде розтягнутий відос, що я налаштовував. Просто скажу результуючу, скажу свої думки. Можливо, комусь то стане в нагоді, можливо, комусь то допоможе в подальших ремонтах. Як бачите, міні-ПК у мене вже базово підзібраний, процесор встановлений, пам'ять встановлена, SSD встановлений. Протискаємо кнопку увімкнення і переміщаємося на дисплей. До міні-ПК я під'єдную тестер Ініта. По його піску ви будете чути, що він завантажився. Як бачите, заставка, перезавантаження. Знову ж таки очікуємо піск тестера, заставка. Пішло на автоматичне відновлення, знову ж таки перезавантаження. І якщо ми увійдемо в BIOS, ми бачимо, що це у нас той самий 955, тобто Ryzen 7 7840HS, 8 ГБ DDR5. В розділі Advanced в нас дуже велика кількість різних налаштувань. Можна налаштувати процесор, повідключати різні інструкції, гіпертрейдинг, можна вибирати, скільки відведено оперативки для інтегрованої графіки. Можна погратися з напругами. Тут є кастомні, правда, треба перераховувати. Я з тим також грався, нічого воно не дало. Причому ще додатково, що можна сказати, що занижує він напругу приблизно на 0,1 вольта відносно того, що є в реальності на платі на фазах живлення. Одним словом, велика кількість різних налаштувань, і єдине, що дає результат, так, таймінг є. Якщо я виставляю частоту роботи мінімально можливу по пам'яті, це 2000. Давайте зберігаємося, перезавантажуємося.
О! Пройшов кружочок чуть більше, ніж половину разу. У мене був одного разу, пройшов надалі на меню. Але якби я бачу зрушення, але результуючого якогось ефекту немає. Причому я вже пробував в комбінаціях різних з відключеннями, я ж кажу, і давайте гіперпоточність відключимо, подивимося. Загалом, підсумовуючи, жодне налаштування біоса, ні заниження напруги, ні завищення, ні відключення ядер, ні відключення гіперпоточності, ні редакція частот оперативної пам'яті таймінгів не призводить до того, щоб він завантажив операційну систему. Є певні зміни, скажімо так, скільки він прокрутить оцей кружок, але стабільного завантаження, ну, знову ж таки, ми вилетіли. Стабільного завантаження операційної системи як такої немає. Значить, все, що далі буде сказано, це виключно моя думка, і вона базується на моїй практиці. Перше. Відносно процесорів зараз буде йти мова за Ryzen, починаючи з 5000 по 8000 лінійку, все, що в мене побувало в руках. Якщо у вас ноутбук рандомно перезавантажується, періодично виникають сині екрани, і це стає все частіше і частіше, в 95% випадків буде винуватцем саме Ryzen. Значить, при діагностиці таких випадків виконуються наступні дії. Перше, замінюється оперативна пам'ять, замінюється SSD-шка, перевіряється живлення, в деяких випадках прошивається завідомо робочий дамп біоса. Якщо все це не приносить результату, з клієнтом погоджується заміна процесора, саме заміна не reball. В колах майстрів існує думка, що може допомогти reball. Причому клієнти вже навіть мені активно пишуть з питанням, чи можете виконати reball при такій-то, такій-то симптоматиці і при такій-то, такій-то поведінці. Я зразу ж говорю, що шанси в тому, що reball допоможе, крім Lenovo. Lenovo ми не чіпаємо, тому що компаунд, тому що витікаюче. За всі решта апарати. Шанси на те, що reball дасть результат, біля нуля. Один випадок в мене був з Nitro, на якому я виконував reball 7000 процесора. Він в мене 2 дні пропрацював, завантажувався, працював, тримав навантаження, після того знову почав содити, збоїти, далі вирішилося заміною процесора. І другий випадок, який в мене був, це, здається, був TAF. Симптоматика там була наступна. Міг він раз за годину перезавантажитися, міг раз за день перезавантажитися, міг 3 рази за 5 хвилин перезавантажитися. Причому це все рандомно. Всі нижче описані дії результату не принесли, підозра була на процесор. Після реболу 2 дні на тестуваннях він працював, на третій день симптоматика знову ж повторилася. Тобто можна припустити, що вони реагують на прогрів, але це знову ж таки думка припущення.
Тому варіанти, що десь відвалені чи тріщі шари, чи щось подібне до того, які існують в колах майстрів, в мене на жодному апараті не підтверджені. Загалом, при такій симптоматиці замінюється процесор. Це єдино можливий правильний вид ремонту. Знову ж таки, окрім Lenovo. Все, що хотів в даному відео сказати, сказав. Надіюсь, комусь пояснив, прояснив ситуацію, комусь допоміг. Як завжди, ви знаєте, що робити. Ну а я вам дякую за увагу. Будьте здорові та бережіть себе. Підсумку сюди посаджений 955, тому що вони дешевші, тому що вони доступні. Закомплектовано 16-гіговою планочкою оперативки, буде 500 SSD-шка і далі пристрій знайде нового господаря. Значить, питали під минулим відео, як я паяю, чи не плавляться в мене роз'єми. Ну і як результат, на даному пристрої на третій пайці в мене поплив DisplayPort. Відповідно, тут роз'єм комбінований, знизу HDMI, зверху DisplayPort. Я його випаяв, зараз залишився HDMI, роз'єма знайти де не знаю. Тому, скоріш за все, воно буде жити таким чином. Якщо ви знаєте, де придбати подібний комбінований роз'єм, пишіть мені в особисті або в коментарі, буду вдячний, але, скоріш за все, воно буде жити в такому варіанті, буде продаватися з суттєвою оцінкою і комусь буде працювати як звичайний настільний офісний ПК, хоча Ryzen 7 офісний ПК. І давайте перенесемося до монітора. GM1K Tech. Не вспів я зайти в BIOS, можливо, треба перезавантажити його. Не суть. Тестова SSD-шка. І, відповідно, запуск зразу без всяких танців з бубном. Ryzen 7 7840 з графікою 780M. І оперативна пам'ять на частоті 4800. Без проблем на живому процесорі. Без жодних налаштувань, без жодних танців. Тобто поставили процесор, скинули BIOS, воно завелося і поїхало на тестовому пристрої. Так. І давайте все-таки спробуємо зайти в BIOS. Аналогічно. Процесор точно такий же самий, як і був дефектний, але робочий і працює зразу, як то кажеться, після запайки і установки. А оцей знову ж таки відправиться процесор на поличку і буде очікувати наступного апарата, який потрібно буде здефектувати по відсутності запуску або зображення. З роз'ємом це, до речі, типовий приклад, чому варто займатися якимось одним напрямком і глибоко вивчати той напрямок і з ним тільки працювати. Тому що не раз стукаються на робочу почту, стукаються в Телеграм відносно материнських плат, відеокарт, міні-ПК і так далі. Але фактично напрямок, з яким я працюю постійно і в повному об'ємі, це ноутбуки, а оце все це Такі, скажімо, іграшки для того, щоб змінити напрямок діяльності виключно під відео або виключно при якійсь нагоді для себе, не більше того. Тобто від глядачів, як я не приймав ці пристрої, так і не приймаю. Ну, знову ж таки, от поплавний роз'єм, який неможливо замінити. Прийняв я такий пристрій від клієнта. Далі клієнту що віддавати? Зремонтований пристрій, але без одного порта якось не камільфо знайти роз'єм також неможливо. Загалом, моя думка незмінна. Якщо людина займається якимось певним видом діяльності або напрямком, потрібно займатися ним, а не братися за все підряд і нічого, як то кажеться, толком не доводити до завершення.